Взуття сорту Екстра двадцять кілограмів за ціною сім тисяч вісімсот сімдесят гривень. Дивимось. Перші кросівочки у нас ось так виглядають. Розмір сорок другий. Наступні ось такі яскраві, гарні, дуже красиві. Так. Розмір сорок другий також. Наступні сіточка Adidas. Ще одні кросівочки чоловічі. Так. Розмір тридцять сьомий. Наступні будуть ось такі в чорному кольорі. Розмір пише на язичку, але, на жаль, я до нього не доберусь, тому вам не скажу. Наступні ось такі. Дивіться, які гарні. Так, це скотч, якщо що, не відліпається. Наступні ось такі кедики, сандалики, лофери. Зараз вам покажу. Гляньте. Такі цікаві. О, розмір тридцять шостий. Наступними йдуть ось такі босоніжечки. Ще одні. Я нагадаю, що це взуття літо. Тут є чоловічі та жіночі модельки. І попадається маленький відсоток дитячого взуття. Ой, ну ці такі гарні чоловічі, дивіться, замшеві. Так, тут розмір також пише на язичку, але, на жаль, я його не бачу. Наступне ось такі тапочки на літо. Знову ось такі чоловічі, дуже круто виглядають, так вони переливаються, виблискують. Так, розмір тут, на жаль, не вказаний. Наступні ось такий каблучок жіночий. Гляньте, які красиві.
Це у нас тапочки. Знову нам попались дитячі. Наступні ось такий каблучок жіночий. Дивіться, які вони гарні. Розмір тридцять восьмий, але я думаю, що це маломірочка. Наступні ось так виглядають замшеві. Ой, які класні. Ще й оригінальні. Гляньте, які красиві. Так. Це у нас розмір сорок другий з половиною. Годовий розмір. Дуже-дуже красиві вони. Так, наступні. Ось такі кедики в білому кольорі. Кинути в окисник і супер. Так, що тут у нас далі? Ось такі кросівочки тканинні на літо. Так, це у нас якийсь бренд, оригінальні і розмір тридцять восьмий. Гляньте, які вони красиві. Тапочки дитячі. Наступний ось такий жіночий гарний каблучок. Тендітний, гляньте, який тоненький-тоненький. Так, це у нас тут розмір тридцять восьмий. Наступні ось такі дитячі кросівочки. Оригінальні, до речі, але розмір я вам не скажу, тому що я не можу до нього добратись. Так, дивимось далі, що тут у нас є. Ось такий каблучок замшевий жіночий. Дуже-дуже гарно вони виглядають. Ось такі босоніжечки. сорок четвертий розмір. Наступні дитячі тапочки. Ще одні. Швиденько вам показую, що залишилось у лотику. Так, це у нас розмір тридцять дев'ятий. Ось так тапочки виглядають на каблучку. Наступне. О, ці максимально такі яскраві-яскраві. Тяжко буде не помітити. Гляньте, як переливаються, які вони красиві. Наступні ось такі жіночі тапочки з бантиками замшеві. Дуже нарядні, дуже гарні. Розмір тридцять сьомий. Наступні ось такий каблучок низенький. Ось так вони спереду виглядають. Зараз вам покажу.
Лодочки ось такі. Це у нас розмір тридцять дев'ять. Дитячі тапочки. І показую, що залишилось у лотику. Це ось такі чоловічі кедики. Дуже гарно виглядають. Розмір сорок перший. І останні в цьому лотику ось такі красиві яскраві тапочки. Для замовлення вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram і забирати цей лотик.